Ага, оце таке, оце таке смачне у японському ресторані, слухайте. Я знову почала їсти і не сфотографувала. Коротше кажучи, я так наїлася, що тепер хочу, щоб мене несли. Ось так. А це на іншу, на інший бік. Боже, яка, які вузькі вулиці.
Ну, таке, це ще й не найвужче.
Угу. І ще й знак не заїжджати, бо застрянеш.
Ні, не тому, що застряг, просто заборонено.
І такі балкончики взагалі. Розкіш. Ну, нічого цікавого тут нема. Але слава Богу, що ми не будемо по сходах плигати. Віруючі китайці пройшли. Вулицями вузькими італійськими. Перуджі. Господи. Ой, які двері. <laughs> Які взагалі розкішні вхідні ворота і двері. Це такі двері. Ну тут десь сім поверхів будинки, це норма. П'ять-сім поверхів.
<laughs> Мої діти. Ой. І балкони, зелень, вазони. А далеко ще йти?
Е, ну, не, не дуже так.
Не дуже, не дуже, да? Ух ти! Господи, щось там попереду взагалі якась краса. А це я в Італії, слухайте. Я в Італії. Розум... Зрозумійте мене. Є на що подивитися і є що попоїсти.
Al centro si può stare se è incluso un garage. Tipo così. Che ci abito ed ecco un garage sotto.
Клас. Клас. Оце тут зверху такий приватний куточок. Це, слухайте, взагалі. Ну, слухайте, я щаслива. Мої діти щасливі і я щаслива. Там пальма. Не можу <clears throat> трохи приблизити, жаль. Це такі кущі оранжево, оранжеві квіти. А це білі. Тут всюди от такі квітучі кущі. І дуже е, см, е, не смак, а запах. Ага, я зрозуміла, це по, по цій вулиці ми йшли, да. По цій вулиці, так. Знизу.
Ну, я не знаю, я, по- бо я подумала, що там швидше було краще, я не знаю, що то був кращий вигляд.
Ну, добре, не знаю, яка різниця.
Але, але інакше по- ти під, ми підіймалися б тут.
Ну, добре.
А так вийшло, що сходи.
А так сходини. Якісь музиканти класичні.
Е, ну,
Оце такі будиночки в Італії, слухайте. Це такі, такі гори, така місцевість.